Дорогі діти, сьогодні помандруємо в країну кольорів кольорознавство та поговоримо про теплі та холодні кольори. З попередніх уроків ми знаємо, що колір – головний зображувальний та емоційний засіб виразності живопису. За допомогою кольору передається краса й багатство барв навколишнього світу. Справжній колір предметів змінюється залежно від їхнього просторового положення, сили освітлення та навколишнього середовища. У чистому повітрі небо і віддалені предмети здаються більш синіми, а у вологому – сірими. Колір у природі і в житті людини відіграє велику роль. Подібно до музики, кольори викликають у людей різні емоції, впливають на їх настрій та працездатність. Є навіть спеціальна наука, яка вивчає кольори, а називається вона кольорознавство. У країні кольорів діють свої закони, які слід вивчати та застосовувати. Діти, найкраще їх для вас пояснить казка. Слухайте уважно. Жили на світі дві дівчинки – Снігуронька та Веснянка. Щороку вони зустрічалися, коли на зміну холодній зимі приходила ніжна та тепла весна. Щороку на згадку про свою дружбу дівчатка сплітали віночок із квітів. Квіти були різнокольоровими, і серед багатьох кольорів у кожної з них були найулюбленіші, найчарівніші. Дівчинка Снігуронька любила торкатися до квітів крижинкою, і фарби на квітах перетворювались відразу на холодні. Вона дуже раділа, адже їй так подобались ці кольори. Тому, діти, давайте всі запам'ятаємо: холодні кольори пов'язують із водою, снігом та кригою. А що ж робила дівчинка Весна? Вона запалювала кольори квітів промінцем сонячного жовтого кольору, і відразу колір квітів змінювався на теплий. Думаю, тепер, діти, ви запам'ятаєте, що теплі кольори пов'язують із сонцем і називають сонячними, вогняними. Снігуронька та Веснянка милувалися природою та часто помічали, як гармонійно поєднуються теплі і холодні кольори. Діти, наше повсякденне життя не раз нам доводить, що прекрасно гармонують теплі й холодні кольори у дизайні житлових приміщень. Дружбу Веснянки та Снігуроньки, гармонію теплих та холодних кольорів демонструє нам колірне коло, яким користуються всі художники. Від того, які кольори переважають на полотні, залежить і колірна гамма. Перед нами робота художника, яка має теплу гамму кольорів.
А на цій картині все навпаки. Тут переважають холодні кольори, відповідно й колірна гама буде холодною. Як дружили Снігуронька та Веснянка, так дружили їхні теплі та холодні кольори. Кожний обрав собі друга, який надавав йому сили та впевненості. Ці парні кольори, які ви бачите перед собою, називаються контрастними. Проте між подругами існує суперечка, вони не можуть ніяк вирішити, як назвати зелений колір. Справа в тому, що зелений колір складається з двох – теплого жовтого та холодного синього. Значить, якщо змішуючи Снігуронька покладе більшу крижинку до жовтого, він стане холодним. А якщо весна великим промінцем освітить синій колір, то зелений, який буде утворюватись, стане теплим і радісним. Давайте, діти, запам'ятаємо ще одне важливе правило країни кольорознавства. Потрібно знати, як сприймаються теплі та холодні кольори. Подивіться на парасольку, яка зображена теплими кольорами. Вона здається нам дуже-дуже наближеною, а от холодні кольори віддаляють від нас тло малюнка. Діти, погляньте, Снігуронька та Веснянка підготували для вас сюрприз – фарби та папір. Тож скоріше беріть до рук пензлі, нехай вони бігають охоче. Раз мазочок, два мазочок, там пелюстка, тут листочок, і доріжка, і горбочок, і хатинка, і діброва, вмить картина вже готова. Малюйте та пам'ятайте про теплі та холодні кольори, про їх давню дружбу.